Як піклуватися про старших? Що й казати, раніше зайченя свою бабусю зовсім не берегло. Тільки й чути було: «Бабусю, дай поїсти, бабусю, вдягни мене». А прибрати іграшки або застеляти ліжко самостійно? Навіщо? Бабуся все зробить. І старенька зайчиха цілісінький день бігає за онуком, усе прибирає. Прийшов якось до зайченяти їжачок. Побачив він, як його друг зі своєю бабусею поводиться, і запитав: «Невже тобі не шкода своєї бабусі?» «А чого мені її жаліти? Вона ж старенька, а раптом захворіє. Де ти тоді іншу бабусю знайдеш?» І тут зайчику стало соромно. Його бабуся й справді старенька, а він дорослий і сильний, ганяє її туди-сюди. Замислився вухастий. Ось був у нас годинник. Давній-давній. Працював цей годинник цілими днями, а потім раз – і зламався. Не працює. А раптом із бабусею так станеться. Постривай, почав він розпитувати їжачка, а що ж тоді робити? Як що? Берегти її. Ти ж знаєш, яка вона в тебе невгамовна. А ти їй скажи: посидь, бабуню, не бігай, не треба пил витирати, я сам витру. Не треба важку сумку нести, я сам понесу. Квіти їй подаруй, скажи, як ти її любиш. От і буде твоя бабуся завжди весела та здорова. Я обов'язково її такою зроблю, твердо й голосно сказало зайченятко. Пообіцяло і зробило. Зайці вони такі, завжди свого слова дотримуються. Стареньким треба допомагати, піклуватися про них. Давайте вивчимо віршика про бабусю. У моєї бабусі руки золоті, миють, ріжуть, варять страви на плиті. Відпочинь, бабуню, і за стіл сідай, бутерброд зроблю я, приготую чай. Потім притулюся і скажу тихенько: дякую, бабусю, краща ти, рідненька. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок, і він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.